Ну да, коротше, житель, так і було.
Ну, Flyis, ну ти й даєш. То просто таке тільки статись може з тобою.
<laughs> Ну, я знаю, да. <laughs> Я такий.
Ну добре, ми пішли.
Да, добре. Ідіть. Ой, вибач, житель, мій хтось дзвонить. Алло, так.
Здорово, Flyis. Я приїхав в селище, не хочеш побалакати? Давно не бачились.
О, житель, ти нарешті приїхав вже. Давно з тобою не бачились, да? Куди йти?
До мого будинку приходь, побалакаємо, може, чай поп'ємо.
Да, добре, зараз прийду. Так, житель, вибач, мене інший житель е, чекає в гості. Ну, давай, бувай. Можливо, скоро ще побачимось. Так, так, а я до бібліотеки піду. Да, добре, давай. Так, друзі. Ой, ми вже підійшли. Е, е, Всіх вітаю на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Flyis. Я навіть і не помітив, як ви до мене підійшли. Мене, до речі, чекає житель в гості, я до нього йду. Привіт, житель, що ти, привіт, житель, що ти на мене дивишся?
Та нічого, дивлюсь. Тебе сьогодні зачіска красива.
Мгм, дякую. Угу. <laughs> Ну і коротше, житель мене цікає, чекає в гості, я зараз до нього йду. І сподіваюсь, вам цей відеоролик сподобається, як з ним, ми з ним будемо чаювати. Не знаю, що тут може сподобатись, але навіть не знаю, навіщо я почав відео. Ну, надіюсь, він вам сподобається. Ви обов'язково поставите вподобайку, підпишитесь на мій канал, адже це для мене дуже важливо. Да. Для мене це дуже важливо і для продвигання мого каналу. Ну, да. <laughs> І попереду буде дуже багато всього цікавого, щоб не пропускати мої подальші відеоролики, натискайте обов'язково дзвіночок. Ну що ж, я йду до жителя, як прийду, з вами зв'яжуся. Тук-тук-тук, відкривай двері, житель. Житель.
Так, так, заходь, Flyis.
О, привіт, житель! Як давно з тобою не бачились. Чого ти на пічці?
Та захотілося мені так. Ну що, що у тебе новенько?
Та, власне, нічого, канал продвигаю, <laughs> підписки заробляю і лайки.
О, чу, це чудово! А в мене, ось дивись, прикупив собі нове ліжко.
Так. Житель, зачекай. Воно. Що таке тверде? Воно що, золоте?
Та ні, чого ти, просто дуже твердий матрас.
А, зрозуміло. Ну, добре.
Що ти дивишся?
Та, та нічого. Там. Бачите, друзі, там щось під ліжком наче. Ви бачите, під жовтим ліжком там наче щось є.
Та нічого там немає, Flyis. Ну що ж, давай, може, заварю чай піду.
Ну да, можеш піти. Завари чай, а я тебе тут почекаю.
Да, давай, зараз секундочку.
Друзі, ви бачите, що там у цього жителя під ліжком? Ти пішов? О, житель, ти ще не уйшов? А навіщо ти капелюх одів?
Капелюх одів для того, щоб, ну, жарко на вулиці, щоб сонце не напекло голову.
А, ну це правильно, да. Іди, іди, заварю чай.
Угу.
Друзі, ви бачите? Що це там таке у нього? Що у нього? Що цей гри житель хранить у себе під ліжком? Давайте подивимось. Опа. Я ліжко прибрав. Йо-моє, що це таке? Що це за лаз там? Житель не бачить, не бачить? Там наче пішов уже, наче. Ладно. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Надо чимось забарикадувати двері ось цим ліжком, щоб ніхто не прийшов. Ну. Так, все. Ходімте. Спускаємось. Так. Ой, ні, друзі, мені щось страшно. Так, друзі, давайте так. Якщо ви набираєте під цим відео десять лайків, я туди спускаюсь. Ну, поки що мені страшно. Або хоча б напишіть в коментарі: "Flyis, спускайся, не бійся". Ну, щось придумайте, добре? Бо мені, чесно кажучи, страшно. Вдруг там щось, щось випригне на мене і захисний якийсь механізм з фарбою вистрибне, і я буду весь у фарбі. Так, добре, я спускаюсь. Бо бачу, ви активізу... активізувалися, і лайки набираєте, і прям підписки. Ну, все, коротше, дякую вам, друзі. Я тепер точно знаю, що ви зі мною, і мені тепер точно не страшно туди спускатись. Ну що ж, пішліть, може, да? <laughs> Так, ну що, друзі, спускаємось. Я бачу, там водичка, наче. Там такі жовті блоки. Так, гаразд, спускаємось. Сподіваюсь, там нічого страшного немає. Оп! Хоп! О, обережно. О! Що? Це так? О, О, я аж упав. Це. Це що? Це з... Це ж золото? Ой. Ой-ой-ой. Що, що ж це робиться? Так то, оказується, у жителя не просто жовте ліжко, а то прям з з золота воно. Машина, яка у нього. Він їздив десь. Де він їздив? Він наче в сусіднє селище їздив просто там фермером підробляти. А приїхав на такій машині. А чого ніхто не знає, що у нього така машина? Так, пишуть жителі питати. Можливо, хтось. Так як ви звідсіля. Можливо, хтось знає із жителів, що, що це у нього за машина. Як вийти? Йо-моє. Так. О, житель, привіт. А ти випадково не знаєш, куди їздив оцей житель на заробітки?
Як це? Знаю, у сусіднє селище. Там фермером підробляв. А що?
Та нічого. Ну, добре. Так, друзі, це точно якась нездорова штука.
Зараз, як житель прийде, я в нього все розпитаю. Зараз давайте знімемо на камеру і зараз підемо до мера. Покажемо йому це відео. Що тут відбувається? Подивіться, пане мер. Я сподіваюсь, ви це відео в мене побачите, якщо мене цей житель не уб'є і нічого там похоже зі мною не зробить. Дивіться, їздив він зароблять фермером. Він якийсь бандит. Вдруг він нас всіх ограбить взагалі. Невідомо. Треба щось робити. Так як вилізти звідсіля. Так, все, пішли. Друзі, піднімаємось.
А? Flyis, що там робиш?
О, е, житель, е, е, привіт! А ти випадково не розкажеш, що в тебе там робиться в тому твоєму підвалі якомусь дивному?
Що ти там робиш, я питаю? Так, де мій пістолет?
Який пістолет? Ти що? Житель, друзі, тікаємо! Жителі, тікайте, він з ума зійшов! Йо-моє, який пістолет? Швидше до мера, до мера, до мера, до мера, до мера! Мер на місці, мер на місці. Я до мера.
Ой, не обід!
Добре, добре, мер, послухайте, будь ласка, мене. Фух.
Що сталося?
Зовсім таки нічого, знаєте. Мер, в мене до вас дуже питання таке велике. А пам'ятаєте, у нас був житель, який їздив на заробітки в сусіднє селище. І він вернувся, і тільки що е, у нього якийсь підвал, коротше, ну, тільки що я до нього ходив в будинок на чаювання. Він сказав те, що піде зробить чай і вернеться. А я побачив у нього під ліжком якийсь дивний, під золотим ліжком. Підкреслюю, під золотим. Е, знайшов якийсь підвал, туди спустився, і в тому, як спустився я по тому лазу, я знайшов е, золоту машину, повністю золоті стіни. Ви випадково не знаєте, ким він там працював? Ну, наче він казав, що піде працювати фермером. Фермером. А скільки ж той фермер заробляє, по-вашому? Ну, не знаю. Там повністю всі стіни. Ось, погляньте, я вам на відео засняв, погляньте на це відео. Зараз давайте я вам скину телефон. Ну, давай, зараз подивлюся. Подивіться, подивіться. Ну да, Flyis, дуже дивне відео. Забирай свій телефон. Як ви на це скажете? Не знаю, я обов'язково з цим розберуся. Скажи, що він зараз підійшов до мене. Ага, в нього пістолет. Який пістолет? Ну я втікаю, він каже, е, що там робив, Flyis? Я кажу, а що в тебе там за такий лаз дивний? Він каже, зрозуміло. Ось де мій пістолет? Я швидко почав втікати, і там наче всі жителі також розбігалися від його дому. Так, ну, Flyis, це взагалі не, не якась, ну, це не дуже добре. Треба визивати поліцію. Тебе з собою телефон? Да, тут зі мною. Визивай поліцію швидше. Щоб посадили того преступника, я взагалі не знаю, хто такий. Житель, наче нормальний раніше був. Що з ним зробило сусіднє селище? Невідомо, том то і діло, мер, невідомо, розумієте? Це просто якийсь, просто якийсь треш. Угу. Гаразд. Я телефоную поліції, давай, і ти також.
Можливо, ви? А я з друзі, я з підписником попрощаюсь. Ну, добре, давай. Я вже телефоную. Так, добрий день, пані Полі. Ага, добре, телефонуйте, телефонуйте. Так, ну, друзі, ну це ж взагалі не годиться. Я защаю, таскаю це золоте ліжко його. Так, ну що ж. Стояти, Flyis! Куди ти побіг? А! Мер, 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 спасіть, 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 як відкрити двері! Тікаємо, друзі, тікаємо, він біжить за мною! Він біжить за мною! Я тікаю, друзі! Не знаю, коли з вами побачимось. Сподіваюсь, побачимось. Сподіваюсь, зі мною все буде добре. Всім дякую за перегляд. І па-па-па-па! Найкращих вам сусідів і не таких чокнутих, як мій жи- як цей житель. Все, до нових зустрічей, па-па!